А я задумувався, куди ж то так бджола летить? Е, акація вроді би вже як перецвіла, на акацію не летить. А от біля пасіки отакі от великі посадження. Не знаю, що це за рослина, що це за квіти такі. І на них дуже багато бджоли. Гул такий стоїть, як будь-то на пасіці. Можете бачити, бджілка збирає нектар, пильцю. Хто знає, як називається ця рослина, напишіть в коментарях. Ну, бджоли дуже багато, багато бачу ще джмілів. Дивіться, які в нас тут дика суниця росте. У мене вона також в садочку росте. Сама насіялася, десь набралась. Багато бджоли працює. От ще шипшинка зацвіла. От така от краса. Наразі все. Усім всього найкращого.